У обласному центрі військовослужбовці повертаються у цивільне життя. В Сумах відбулось тренування з волейболу сидячи. Микола Заріцький нині займає посаду виконуючого директора комунального закладу «Ветеранський простір Ветеран Про Сумщина». До цього, після отримання поранення, представляв Україну та Сумщину на міжнародних та всеукраїнських турнірах серед військовослужбовців. Саме він запросив побратимів на це тренування.
То дає сили, енергію, то є відчуття в команді. Дуже багато хлопців військових, ну, були в взводах, були в батальйонах, чувствували себе в якоїсь військовій команді після травм, після ампутації, ну, після тяжких поранень. Давайте будемо відверті, ну, є певні обмеження, є певні, ну, волейбол сидя дає відчуття в команді.
Сергій Казнієнко отримав поранення у 2014 році. Також, як і Микола Заріцький, займався адаптивними видами спорту. Тепер спробував себе у волейболі.
Це новий вид для мене, тому що це адаптивний спорт, який об'єднує побратимів, друзів. Це нові емоції, нові знання, які дають можливість фізичного і ментального здоров'я.
Олександр також на війні втратив ногу, але до цього ставиться з гумором.
Я нічого не втратив. Це, як я кажу своїм друзям, це апгрейд, <laughs> можна сказати. Ну так, то що, далі служу, далі їжджу на бойове, нічого не втратив. Мобільність та сама.
Олександр говорить, це тренування перше у його житті. Раніше не було часу. Сьогодні, каже, подивимось, що вийде. В цей день на тренування прийшли ті, хто втратив кінцівки, і їхні товариші по зброї. Один з них – Олександр Бондаренко, начальник групи комунікації Сумського обласного територіального центру комплектації.
Переможе команда, якої точно Олександра Бондаренка не буде.
Говорить, хлопці, які прийшли на це тренування, надихають і його.
Тому що, дивлячись, як хлопці грають, дійсно, багато хто з них спортсмени, участвують в змаганнях, мають гарну фізичну форму і, незважаючи на ампутації, вони дуже добре чувствуються на полі. Показують нам, як треба енергічно кричать «рух, рух, рух», а ми такі так, <laughs> нам треба тренуватися, щоб так рухатися, як ви рухаєтесь.
На цьому тренуванні у спортсменів була навіть своя група підтримки. Склали її дружини спортсменів.
Воно йому дає спілкування, прагнення до життя більше всього. І що він бачить, що він не один такий, що є такі люди, він спілкується, він живе цим.
На питання, чи може тут народитись команда, яка представлятиме Сумщину на всеукраїнських змаганнях, і вболівальниці, і спортсмени відповіли ствердно.
Я думаю, що може. У нього є хист, є, ну, жага така до спорту. А я думаю, що може, все може.
Мета завжди ставиться вернутися у волейбол. Можливо, якщо в нас буде гарна команда, то ми будемо виставляти нашу сумську команду на всеукраїнських змаганнях.
Олександр Качанов, Ална Волох, Суспільне новини Суми.